Всім привіт! Купив блендер Tefal у магазині Allo. Доволі цікава модель, потужність 1200 Вт, три автоматичні програми на сенсорному управлінні. Це смузі, це очищення та колка льда. Також можна використовувати просто ручне управління в режимі пульс або використовувати звичайну програму з регулюванням потужності. Вже використовував даний блендер для смузі. Також дуже круто використовувати для змішування рідкого тіста, наприклад, на млинці. Чаша із загартованого скла, тому можна без проблем колоти лід для коктейлів. Також є додаткова насадка, яка покращує змішування. Попередньо оцінюю модель на 5 із 5. Дякую.